У Слов'янському краєзнавчому музеї проходить виставка найкращих дитячих робіт конкурсу «Зелене майбутнє планети», який проводився за підтримки посольства Великобританії, міської ради та громадських організацій Слов'янська. В цілому на конкурсі було представлено понад 700 робіт. До Слов'янського музею відібрали близько півтори сотні найкращих, що мають певний художній рівень.
Вот невзирая на то, что время вот сегодняшнее очень трудное, нестабильное, в этом конкурсе приняло участие гораздо больше представителей со всех регионов Донецкой области, чем это было до этого времени.
Роботи розбиті за класифікаціями. Серед них захист навколишнього середовища, енергозбереження, альтернативні джерела енергії тощо. Своє бачення дітлахи зобразили за допомогою акварелі, пастелі, гуаші. На виставці представлені також графічні роботи та колажі. Як зазначають співробітники музею, саме через творчість діти найбільш усвідомлюють важливість збереження навколишнього середовища.
Иногда мы не задумываемся о том, что все эти важные моменты нужно воспитывать уже не у взрослого населения, а нужно воспитывать это у детей. Лекциями, разговорами, беседами не всегда удается добиться результата, понимания детьми важности, глобальности проблемы. Детская психика, детское восприятие так устроено, что они воспринимают окружающий мир через действие. А особенно хорошо они воспринимают его через творчество. Вот когда они вовлечены в творческий процесс, они это замечательно воспринимают.
Оцінили роботи своїх одноліток і хлопчаки, учні четвертої школи Слов'янська. Маленькі відвідувачі виставки відзначили, що питання енергозбереження наразі вкрай актуальне.
Можно пользоваться, ну, тем, что природа дает, а не тем, что мы сами делаем.
Використовувати природу, її ресурси, не забруднювати її, ну, не загрязняти її. Так будет намного экономней, будем сохранять природу.
Ну, вообще впечатление непередаваемое. Я рад, ну, что выбрался сюда, давно собирался.
У конкурсі взяли участь маленькі художники із багатьох міст Донеччини. Серед представлених міст Дебальцево, Дружківка, Красний Лиман, Краматорськ та інші. У конкурсі представлені роботи школярів та вихованців художніх студій. Виставка триватиме близько місяця і закінчиться 8 травня.